Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка з назвою «Просто знайте». Побачимо, про що саме. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, зараз трошки роздивлюсь, бо я при вас її розкриваю. І, і давайте починаємо. Хочу почати з особистого життя. Так, дивіться, для когось з вас показаний мені, от око впадає на чоловіка, і показаний він мені дуже сумним через якусь сварку з жінкою, через віддалення один від одного, коли, знаєте, жінка образилась, відвернулась від чоловіка, і просто він, ну, от, ну, як станом на зараз, він не розуміє, що тепер робити, як цю ситуацію залагодити. І, знаєте, це як для, ну, якщо слухає чоловік, то жінці тут не вистачає елементарного, от просто захисту від нього. Якась ситуація, в якій вона себе відчула, от знаєте, людиною, яку десь от як кинули на самотужки щось влаштовувати. Коли їй би хотілося би, щоб цей чоловік, знаєте, просто от елементарно її підійшов, обійняв, і вона вже б себе відчувала захищеною, більш захищеною в ситуації. Але тут буде змінюватись все ж таки ситуація. Ну, якщо чує зараз чоловік, то він вже може змінити цю ситуацію, розуміючи трошки більше. І, і насправді його хвилювання помітні цій жінці. І помітно, що він, ну, він трошки розгублений, він не знає, як діяти в цій ситуації. Якщо слухає жінка і ви, ну, у вас, саме у вас така ситуація, то ж ви можете трошки підказати, ну, не трошки, а можете прямо сказати чоловікові, що чого вам не вистачає. Бо тут показаний такий чоловік, який здатний вас почути і здатний зробити правильні висновки, коли, знаєте, йому не байдуже. Він хвилюється через цю ситуацію. Бо якщо я трошки перевертаю вже філіжанку, то тут ситуація трошки інакша, він вже щасливий, він вже задоволений, і жінка вже посвітлішала, і ситуація взагалі вже вер... ну, як повернулась до налагодження. Далі дивимось, просто знайте, що Домовляння з людиною, яка... Ем, тут показана мені людина, яка, от знаєте, відкидає здоровий глузд. І домовляння з такою людиною взагалі, ну, неможливе. Просто знайте, що якщо ситуація просто зайшла в глухий кут, шукайте іншу можливість її для себе вирішити. Так, для когось просто знайте, чоловік, якого ви зазвичай зустрічаєте на вулиці в окулярах сонцезахисних, ховає там не просто от свої очі, а ховає свій погляд на вас, бо таким чином ви б одразу здогадались, як ви подобаєтесь цьому чоловікові. Але ж, ну, довго він цього приховувати все одно не буде. В якийсь момент він, ну, якось так трошки себе буде поводити, що ви і так будете розуміти, не обов'язково вам буде бачити його очі. Тепер просто знайте, що стосується роботи. Дуже дивувати, ну, він так налаштований, він хоче, чоловік, своїми розповідями, своїми якимись там е- розказами. Жінка йому буде підігрувати, бо розуміє, наскільки йому важливо бути, ну, десь там номер один для неї або для ще якихось співробітників. Але ж не всім воно так до вподоби буде, хтось буде навіть, знаєте, ну, що там блазня з цього, з себе корчить, не зрозуміють його такої поведінки, але ж нічого, він насправді більш налаштований на одну глядачку. Вона йому підіграє. Далі дивимось. Тут хтось морочитиме вам голову. Так і кажи, не мороч мені голову, кажи прямо, що ти хочеш. Бо людина тут заплутає вас геть, просто вам, вам дуже не сподобається така поведінка. Далі дивлюсь, жінка, яка буде дуже уважно розглядати якесь от одненьке виконання, важливе для неї і важливе для людини, яка буде звертатись до неї з цим виконанням. Буде якась зміна, доволі різка зміна в цій ситуації. І ось тут Ось тут хтось буде аж повзати, щось шукати, щось на підлогу впаде. Я так розумію, що щось дуже дрібненьке, бо людина аж, знаєте, аж рука, рукою так от мацає, щоб знайти якусь річ. Хтось тут допоможе. Картинки вісімнадцять плюс теж мені показані. Фантазії чоловіка з цього приводу стосовно певної жінки, вони є. Мріє, фантазує, є таке. Ну, я так розумію, буде намагатись досягти от саме таких стосунків, стосунків з кимсь із вас, дівчата. Далі дивлюсь, просто, знаєте, ну, от мені знову ж таки замріяний чоловік показаний. І він не просто хоче тут якихось таких певних стосунків, він хоче стабільності у спілкуванні з цією жінкою. Тут не просто там один чи два рази і все, і більш не побачимось. Ні, він стабільних стосунків хоче. Тож роздивіться його кандидатуру, якщо ви розумієте, про кого йде мова, бо, нагадую, філіжанка загальна. Так, ось тут хитрувати буде молодий чоловік, щось у нього, знаєте, є певне бажання, але є й вагання. І він як сам себе хоче перехитрувати, але ж ви цю ситуацію, як знаєте, от трошки зупините. Ну, тут не буде ніяких ні сварок, нічого такого. Ви просто як розтлумачите йому його якісь прагнення, що він трошки поспішає з висновками, що йому треба ще до чогось там в його намаганнях придивитись. Далі дивлюсь. Ось тут про перспективи. Дуже дружньо налаштований чоловік, мені все ж таки більш чоловіча енергія. І, знаєте, це спілкування дві людини, але ну, тут просто треба розуміти, що чоловік тут, ну, як головну роль грає, як на себе бере відповідальність в цьому спілкуванні. Ну, тут, тут і про роботу, тут і про дружні стосунки, тут більш як планується якась зустріч з таким чоловіком. Домовляння про і певний день, там, про якісь там Ну, де саме, в як-, в котру годину. Так, ось тут, ось тут. Тут мені показаний чоловік, який е, дуже багато думає про свою закоханість до жінки, але не, нама-, не наважується поки що їй зізнатись. І знов ж таки буде дуже слушний момент, але він знов ж таки трошки себе так, знаєте, як зупинить, як, ну, не знаю, не, не впевнений. Така якась ситуація. Так. Ось тут, ось тут просто знайте, що когось вам треба вмовити сходити до лікаря. Когось з ваших, тут не близьке оточення, а тут більш, коли, може, співробітники, може, хтось з друзів або взагалі просто зі знайомих, з ким ви спілкуєтесь, і людина жаліється на якийсь свій стан. От просто, як, знаєте, вмовити або порадити якогось там лікаря, якому ви довіряєте. Отак тут сказане. Так, далі, далі. Ось тут, зараз хвилиночку. Тут з кимсь з вас буде ділитись новинами чоловік, який він, знаєте, він з кимсь поспілкувався, він довіряє цій людині і хоче з вами як, як розгледіти от те, що почув від, від іншого чоловіка. Щось важливе для нього, на його розсуд. З вами це з жінкою. Ну, тут, тут спілкування буде емоційне якесь трошки для жінки, але, знаєте, приємно жінці буде дізнатися, яка вона важлива для цього чоловіка. Вона просто через ту розмову, через те, як він буде викладати інформацію, як він буде, ну, перепитувати в цю, ці, цю жінку, вона просто зрозуміє, що вона важлива для нього, саме для нього. І що, ну, якось це як спосіб дати їй зрозуміти, яка вона важлива насправді. Угу.
Давайте далі. Хтось тут до примирення з вами налаштований. Ну, я так розумію, може там про того чоловіка, який дуже хвилюється через вашу якусь сварку, але ж може бути і інакша якась ситуація, але людина налаштована до примирення. Так, якийсь чоловік дуже чекає, як зв'язку з певною жінкою, як її прояву до нього, як, знаєте, от, ну, коли людина дає можливість до спілкування. Такий серйозний дуже, дуже як, як хвилюється трошки, може, зв'язку дійсно нема з жінкою і хвилюється, що там у неї, як там у неї справи. Але ж є певні, ну, думки, чим вона зайнята і чому з нею нема зв'язку. Тож такі і хвилювання, і в, і в той самий час він як себе вмовляє, що так, не хвилюйся, бо там же ж вона ж дійсно зайнята. Так, далі просто знайте. <laughs> Тут так крокує до вас е, якийсь чоловік, от знаєте, просто приємно з вами спілкуватись. Але дивіться, що йому тут більш за все подобається. Ви людина, яка така дуже характерна людина. І в якісь моменти ви дуже вмієте, ну, як вишикувати цього чоловіка. Знаєте, як вказати йому на його місце. Що, що ти тут? А ну давай поводь себе так, як слід. Ой, йому це так подобається, щось йому так, знаєте, його це чіпляє. І от кожного разу навіть хочеться вас трошки дратувати, бо подобається саме такий ваш прояв. Але ж не зловживайте і не кажіть, що ви тепер знаєте про це. Хай це буде ваша така таємна зброя. Далі дивлюсь. Хтось буде розмовляти про те, що треба лагодити кришу. Такі будуть розмови, планування, домовляння з кимсь. Це тут мені... Тут тільки не давайте наперед гроші, отак показано.
Якщо навіть там треба щось купляти, то приїздіть разом з людиною, купляйте, щоб ви контролювали все. Не те, щоб вас тут дуже хочуть обманювати, але ж ну, щось мені на це звертають увагу, щоб ви, що вас навіть хтось буде зупиняти, що не поспішай просто так віддавати гроші. Може, дійсно там не знаєте дуже людей, а насправді щира і відкрита ви людина. Так, і якийсь чоловік дуже багато думає про вас, але, дивіться, думає про вас як, от дійсно, як людину таку, що, ну, як недовірливу трошечки. Е, хоче з вами дружніх стосунків, але поки що ви як осторонь тримаєтесь. Нічого, хай шукає до вас підходи. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпеки. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.